Василь Олександрович Сухомлинський. Як Оленка хотіла весну наблизити. На стіні висить відривний календар. Сьогодні п'яте січня. Оленка маленька. Їй усього три рочки, але вона знає, щодня з календаря відривають один листочок. Вона питається бабусі: «Покажіть, де буде весна?» Бабуся й показує. Оленка сумує. Як багато ще листочків треба зірвати. Вночі Оленка тихенько встала та й ну відривати один за одним листочки. Аж до весни відірвала. Листочки зібрала, поклала під подушку і заснула. І сниться їй весна. Прокинулась на світанку, підійшла до бабусиного ліжка. «Бабусю, вставайте, весна прийшла». Бабуся здивовано поглядає на Оленку. «Дивіться, на календарі вже весняний листочок». Бабуся усміхнулася і каже: «Листочок весняний, а мороз зимовий. Глянь у вікно. Що там? Зима чи весна?» Оленка подивилась у вікно. А й справді, що?